Вітаю! Ви на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, цікаво, легко та, ну, звісно, приємно. Сьогодні ми з вами продовжуємо вчити нову гаму, і це гама мі мінор. Мі мінор має ключовий знак фа дієз. І ще раз, в мі мінорі фа дієз – ключовий знак. Але ми з вами знаємо, що існує три види мінору. Натуральний, гармонічний, мелодичний. Натуральний мінор – це вид мінора, в якому певно зберігається лише ключовий знак, без всіляких змін і додавань. Я завжди такий образ навожу дітям, студентам, що натуральний мінор – це як натуральне яблуко, в якому от яке воно є, таке воно і є. Ми нічого не домішуємо туди. Тобто, якщо в мі мінорі ключовий знак фа дієз, ми граємо і співаємо виключно мі мінор з фа дієзом. Переходимо до наступного виду мінору. Гармонічний мінор має в своїй природі підвищений сьомий ступень. Ще раз, в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень, як вгору, так і вниз. Але ключовий знак, щоб ви зрозуміли, він залишається завжди, який би вид мінору не був, він залишається, це як закон цієї гами, закон держави, да, яка називається мі мінор. Ключовий знак залишається без змін. Фа дієз буде в будь-якому виді мінору, але додається сьомий підвищений ступень. Це в гармонічному мінорі. Мелодичний мінор, третій вид мінора. Це вид мінора, в якому уверх або вгору підвищується шостий та сьомий ступень, а вниз ми відміняємо. Ще раз, вгору підвищується шостий та сьомий ступень, а вниз відміняється. Запам'ятали, пригадали, зрозуміли. А зараз ми з вами наявно побачимо за інструментом і на дошці, як виглядає мі мінор три види. Мі мінор натуральний. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Мі мінор гармонічний. В гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Замість ноти ре буде ре дієз. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре дієз, мі, мі, ре дієз, до, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Мі мінор мелодичний. Вгору або вверх підвищується шостий та сьомий ступень, а вниз відміняється. Ну, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто шостий і сьомий ступень – це до і ре. Якщо їх підвищити, буде до дієз, ре дієз, мі. А вниз відміняємо, буде мі, ре, бекар. Бекар – це знак, який відміняє ті знаки, які були до цього. Мі, ре, бекар, до бекар, сі. Це буде в низхідному русі. Давайте пробувати. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі, мі, ре бекар, до бекар, сі, ля, соль, фа дієз, мі. Перед вами дошка і написана мі мінор, натуральний, гармонічний, мелодичний. Скрипковий ключ. При скрипковому ключі ключовий знак. Зверніть увагу, будь ласка, фа дієз – це ключовий знак мі мінору. Тепер ви бачите мі мінор натуральний. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре, мі. Фа дієз взагалі-то не дублюється. Він стоїть при ключі, і починаючі музиканти повинні розуміти, що якщо при ключі стоїть ключовий знак, то він, певно, сюди обов'язково приміняється. Але це робиться для, знаєте, таких починаючих-починаючих, можливо, якщо ви дитина або не дитина, але тільки робите перші кроки, щоб ви не забули. В принципі, для таких, знаєте, вже досвідчених музикантів такого не робиться. Ми зараз з вами бачимо натуральний мі мінор. Тепер напишемо гармонічний. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до, ре, дієз. Не забувайте, що ми кажемо нота дієз, ре дієз, а пишемо дієз ре, ре дієз, мі. Чому саме ре дієз? Бо в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступень. Сьомий ступень 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це саме нота ре. При підвищенні це буде ре дієз мі. Це гармонічний мі мінор. Мелодичний мінор нам завжди треба буде писати як вгору, так і вниз, тому що при русі вгору у нас одні підвищення, да, а при русі вниз відміни. Тому обов'язково ми все це з вами пропишемо. Мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре дієз, мі. Чому до дієз ре дієз? Тому що в мелодичному мінорі уверх підвищується шостий та сьомий ступінь. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Нота до – це шостий ступень. Якщо ми підвищимо, буде до дієз. Нота ре – це сьомий ступень, якщо підвищимо, буде ре дієз. Мі. Це при русі вгору. А тепер пам'ятайте правила. А вниз відміняється мі, ре бікар. Це знак, який показує на відміну попередніх знаків. До бекар, сі, ля, соль, фа дієз і мі. Таким чином, ви бачите три види мі мінору. Ви були на каналі Solfeggio Lessons, де все просто, приємно, легко і цікаво. І я, звісно, чекаю від вас лайків, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей, до наступних тем. На все добре!